Вітаю, дітки! Сьогодні фея Добринка запрошує вас поговорити про чарівне, ніжне, тепле і світле слово «добро». А що ж таке добро? Добро найголовніше у світі. Це коли ти з кимось дружиш, комусь допомагаєш у складній ситуації чи просто так, здійснюєш добрі вчинки, говориш ввічливі слова, нікого не ображаєш. Але є на світі, дітки, і протилежне добру слово. Але чи знаєте ви, яке це слово? Так, це зло. Зло – це таке слово, яке завжди викликає огиду і неприємні емоції. Слово, яке завжди ранить і заподіює душевний біль. А як ви, дітки, думаєте, що є кращим із цих понять – добро чи зло? Так, вірно, ну звісно, це ж добро. Незважаючи на те, що ці два поняття є протилежними один одному, як день і ніч, так між ними все одно є зв'язок. Вони завжди протистоять одне одному, адже без добра не вийде зла. Або будь-яке зло можна перемогти добром. На противагу злу добро – це таке диво, на якому тримається весь світ. Якби не було добра, не було б на землі радості, дружби та всього, чим кожен з нас дорожить. У народі існує багато приказок та прислів'їв про добро і зло. Ось деякі з них, дітки. Перший крок до добра – не чинити зла. Добро, як сонечко, гріє. Не одяг красить людину, а добрі вчинки. Хто людям добра бажає, той і собі має.
А як ви, дітки, думаєте, на що схоже добро? Добро, дітки, схоже на рідну матусю, на теплі бабусині руки, на квітку, на тихий літній дощ, на тепле сонечко, на щирого друга. А зараз пропоную пограти. Дидактична гра «Де живе добро?». Умови гри наступні. За діями або вчинками героїв, які я буду вам показувати на картинках, вам потрібно буде визначити, де живе добро, а де живе зло. Ну що ж, починаємо. Голодне кошеня сиділо в парку, а дівчинка його нагодувала. Дітки, який це вчинок? Добрий чи злий? Так, це добрий вчинок, все вірно. Хлопчик з рогульки цілиться в птаха. Який це вчинок? Так, це поганий, дуже поганий вчинок. Дівчинка допомагає матусі готувати обід. Як ви, дітки, думаєте, в цьому вчинку живе добро чи зло? Так, вірно, дітки, тут живе добро. Мама прибирає в кімнаті, а хлопчик читає книгу. Дітки, у вчинку хлопчика добро відсутнє. А чому? Вірно, мамі треба допомагати. Хлопчик допоміг товаришу, коли той впав з велосипеда. Що ж, дітки, живе у цьому вчинку? Так, добро, все вірно, дітки. Хлопчик поділився іграшкою з іншою дитиною. Який це вчинок, дітки? Так, це добрий вчинок. Молодці, дітки, ви добре впорались з усіма завданнями. А зараз послухайте оповідання, яке називається «Іспит по доброті».
В один прекрасний сонячний день два хлопчики-сусіди Костя і Михайлик прямували в школу здавати іспит по доброті. Розмовляючи, обговорюючи деякі завдання, вони підходили до будівлі школи. Раптом Михайлика покликала бабуся. Допоможи мені, будь ласка, донести сумки до будинку. Ще чого? У мене часу немає. Дуже поспішаю до школи. У мене відповідальний іспит по доброті. Якщо я спізнюся і не здам його, то автоматом потраплю в число недобрих людей. А мені це треба. Та й потім. Он які у вас важкі сумки. Не хочу надірватися. Категорично відмовив бабусі Михайлик і пішов далі. Костя глянув на годинник, на розгублену й засмучену стареньку. Вона стояла зі сльозами на очах, адже зовсім не очікувала таких слів від Михайлика. Як впоратися з сумками, вона не знала. Сил донести їх до будинку зовсім не було. Не переймайтесь, бабусю, у мене є кілька хвилин в запасі. Я допоможу вам і встигну на іспит, сказав Костя і взяв сумки в руки. А ви посидіть на лавочці, я віднесу сумки, а потім прийду і допоможу вам дійти до будинку. Костя швиденько відніс сумки. Потім взяв бабусю під руки і повільним кроком провів її до під'їзду. По дорозі вони розмовляли. З'ясувалося, що Марина Володимирівна, так звали бабусю, колись працювала в школі вчителькою молодших класів, вчила дітвору букви різні писати, віднімати і множити. Марина Володимирівна, запишіть мій номер телефону. Зателефонуйте мені в будь-який момент, коли вам буде необхідна моя допомога. Я сходжу в магазин, в аптеку за ліками або в бібліотеку за книгами, прощаючись, сказав Костя. Величезне спасибі, синку, у тебе добре серце, подякувала бабуся хлопчику. А про Михайлика вона промовчала. Їй було дуже соромно за його вчинок. Дітки, а ви як вважаєте, хто з хлопців здав іспит по доброті?
Наше заняття, дітки, завершується. Пам'ятайте, що добро творити необхідно щохвилини протягом усього життя. Це завдання кожного з нас, бо всі ми приходимо у цей світ для добра. До побачення та до нової зустрічі!